Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні про фронти російсько-української війни будемо говорити із учасником російсько-української війни, із військовим оглядачем Євгеном Диким. Вітаю, пане Євгене, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Друзі, закликаю на початку нашого відео поставити вподобайку, підпишіться, кілька слів у коментарях залишіть, звісно ж. Ну і не забувайте про дзвіночки. Це те, що сповіщає вас про оновлення на нашому YouTube-каналі. Це важливо, поставте, будь ласка. Ми розпочинаємо. Пане Євгене, про фронти, дійсно, про різні напрямки, в першу чергу хотів розпитати. Велика медіаактивність стосовно нашої Сумщини, яку криють кабами, фабами дуже потужно останнім часом росіяни. Прикордоння відчувається все на собі і бачу повідомлення у мілітарних пабліках, які ведуть військові, вони дещо, скажімо так, емоційно негативно налаштовані проти ось цих от повідомлень. Дехто навіть говорить, що це робота російської ІПСО, оскільки е, зазначають, що це нормальна історія в повномасштабній війні. На жаль, так відбувається, треба бути до цього готовими. І потрібно не забувати, що страшно не на Сумщині, а страшно біля Бахмута, під Авдіївкою, страшно е, на Куп'янсько-Лиманському напрямку і так далі. Ну, себто деяка образа видна у цих повідомленнях. От ваша думка, розставте всі крапки.
Ну, тут емоції на емоції. Е, оскільки нам з вами легко, ми з вами в затишному прикритому патріотами Києві, давайте спробуємо хоча б ми не емоціонувати, а якраз, да, можна на нас образитися, але давайте спробуємо розкласти по поличках саме по-спокійному. Значить, е, насправді тут праві обидві сторони. Е, казати, що на Сум, що на Сумщині не страшно, страшно під Роботино там чи під Бахмутом, е, це, це неправда. Страшно і там, і там. Абсолютно страшно і там, і там. І реакція сумських цивільних, яким на голову летять каби і фаби, ну, вона абсолютно природня. Чесно кажучи, я бачив в роботі каби і фаби, ну, це реально страшно. Тут, ну, е, ну, воно дев'ятиповерховий, наприклад, панельний будинок, воно його просто так складає, як картковий. Одна ця бомба, це я маю на увазі тільки три тисячі п'ятсот. От, е, тому, е, скажімо так, від того, що хлопцям дуже тяжко в окопах під Часовим Яром, від цього цивільному, на чий будинок летить п'ятисоткілограмова або півторатонна бомба, йому від цього не легше. Насправді, от міряться страхом абсолютно взагалі в цій ситуації неправильно. Страшно і там, і там. Просто це різні страхи і різна поведінка. Вимагати від цивільних, щоб вони були як військові на війні, ну це якби теж неправильно. Логічно, що люди злякались, логічно, що ну, людям дійсно страшно, і захисту від цих бомб насправді нема, на жаль. От е, тут е, ну, єдиний спосіб е, щось з цим робити – це знищувати російську авіацію, а в нас дуже обмежені можливості знищувати російську авіацію. От тому поки що ну, просвіта ще не видно. Да, над цим працюють, звичайно, але, але. Е, тому м, казати, що на Сумщині страшно, це, на жаль, абсолютно правда. І цивільних звідти треба вивозити, і всім, кому... Е, причому можна навіть порахувати, звідки саме. Справа в тому, що у всіх цих, ну, власне, е, так, на секунду такий офтоп. В чому, в принципі, оця нова суперсила росіян? От е, чому вони стали знов такими небезпечними? Справа в тому, що самі ці всі бомби, ФАБи, КАБи, це все радянське старьо. От воно лежить на складах, на жаль, на складах його дуже багато. Але на початку війни вони їх дуже обмежено використовували, бо в своїй базовій радянській версії е, воно недалеко летить. От воно падає з-під літака і майже, ну от, воно падає ніби вертикально вниз, ну трошки вперед, тому що зі швидкістю, яку перед тим набрав літак. Тобто воно е, падає в парі кілометрів від точки, де її випустили. Відповідно, щоб кудись попасти, треба туди підлетіти. А от саме такими бомбами насправді Росія повністю рознесла Чечню свого часу в обох чеченських війнах. Саме такими бомбами рівняли Алеппо, Палермо, от, сирійські міста. Але ж там не було П П О. От в Україні Росія вперше в своїх війнах зіткнулася з дійсно сильним, ефективним П П О. На жаль, ближнього радіусу дії. От і цього вистачило, щоб зупинити російську авіацію в двадцять другому і на початку двадцять третього років. От поки їм треба було підлітати близько, вони платили за це таку ціну, що перестали підлітати. От, а далі, на жаль, відбувся технологічний прорив. Вони побачили американську плануючу бомбу «Дждам» і таки змогли її змапувати. Їхній «Дждам», звісно, від американського відрізняється от десь приблизно як «Москвіч» від «Форда». Але так чи інакше, от і «Москвіч», і «Форд», в принципі, їде. От і, е, на жаль, плануючі російські бомби, вони абсолютно не точні, на відміну від американських ждамів. Ну, щоб ви розуміли, точність ждама плюс-мінус п'ять метрів, от точність каба п'ятсот – це плюс-мінус п'ятсот метрів.
Угу.
Це, це в кращому для них разі, до речі. Насправді, так як вони їх кидають, то часто плюс-мінус кілометр два. От, е, але е, от що спрацювало, це сама ця ідея плануючої бомби. От приробити до старої тяжкої бомби, приробити крильця, і тоді вона не падає прямо під літаком, а вона планує. І в результаті тепер е, воно з-під точки, от де її скинули з літака, воно від цієї точки пролітає шістдесят-сімдесят кілометрів. Таким чином вони можуть долітати до фронту або до кордону тільки на п'ятдесят кілометрів, куди не дістає майже нічого з тих засобів П П О, які в нас є. З п'ятдесяти кілометрів від лінії фронту випускати бомбу, і десь двадцять кілометрів за фронт буде зоною ураження. От те саме з кордоном. Вони можуть підлітати на сорок-п'ятдесят кілометрів до кордону, і таким чином двадцять-тридцять кілометрів по нашу сторону кордону стають зоною враження. Оце, власне, те, що зараз відбувається. А чому це відбувається саме зараз? А з одної простої причини. Бо, от, власне, Як там в старому прислів'ї, там, чому, чому собака дещо собі лиже? Бо може. От е, насправді росіян стримує в цій війні виключно те, що вони технологічно зробити не можуть. От наразі, на жаль, вони вже змогли оці е, приспособи от до е, старих радянських бомб, оцей комплект із крильців і якоїсь такої такої системи управління, от вони змогли це поставити на конвейер. І от як тільки вони почали їх достатньо масово виробляти, вони так само масово почали нас ними закидати. От до цього в них їх просто не було. От, е, і відповідно єдиний спосіб з цим боротися – це або збивати літаки в небі, або діставати якось літаки на аеродромах. І над тим, і над тим працюють, але і для того, і для того е, засобів у нас дуже мало, і це задачки з зірочкою насправді. Е, але знову ж таки, хороша новина, що ці, важ... ці бомби, вони важкі. І їх не так багато літаків взагалі може нести. От з їхньої фронтової авіації це несуть тільки Су тридцять чотири, а Су тридцять чотири в них, перепрошую, біля ста всього. І от тільки за останні гастролі нашого Петріота на Східному фронті одинадцять з них було знищено. Тобто це одразу от одна десята від всього авіапарка. Інша річ, що да, ми за це після цього заплатили двома пусковими Петріотами. От, ну, бо це війна, на жаль. Ну, це за все доводиться платити. Але в принципі, тобто, в принципі, ну, як би так, де лежить ця голка від Кащея, в принципі, ми знаємо. Але це дійсно дуже непроста задача, там, з трьома зірочками. І, на жаль, вважати, що ми буквально от прямо зараз обнулимо ефекти від цих кабів-фабів, нема підстав. Тому, на жаль, зараз, принаймні мирному населенню, дійсно варто з зони ураження, тобто це десь тридцять кілометрів вздовж кордону, з зони ураження варто виїздити. От, е, інше питання, що до, на, на це далі вже наклалась чи то російська ІПСО, чи то просто, е, тому що про бомбардування це, на жаль, не ІПСО, це от сувора реальність тієї війни. От вони навчились робити ці плануючі бомби, і все, воно понеслось. А от е, те, що на це наклалась історія про нібито наступ на Суми, от оце поки під собою жодних підстав немає взагалі.
Угу. Угу.
Е, тому що е, наступати треба кимось. От авіабомби, вони готують територію для наступу, це правда. Ними можна все нафіг зрівняти, вибачте, щоб далі можна було як по килиму туди заходити. Да, але все одно комусь треба заходити. І цього когось зараз нема. Ми на прикладі якраз е, в прикордонні з тої самої Сумщини, тільки по той бік поребрика, ми побачили насправді, наскільки мало сили росіян на цьому напрямку. Вони вже тиждень не можуть звідти вибити е, російських добровольців, яких менше трьох батальйонів. Причому з легкою переважно технікою, там пара одиниць буквально бронівних серйозної. Так от вони оцю маленьку групку, яка співставна не з якоюсь там нашою бригадою, наприклад, армійською, а е, яка співставна, ну, за великим рахунком з нормальним чеченським партизанським загоном. Так от вони оцей чеченський партизанський загон вже тиждень не можуть викинути назад на нашу територію. Це до питання, що в них там із силами. Швидше за все, вони, звичайно, добровольців викинуть, але і то їм для цього доведеться знімати яку-небудь серйозну бойову бригаду з фронту.
От, тобто реально все боєздатне в них зараз на фронті. І навіть на фронті цього боєздатного не вистачає. От воно в них поступово закінчується. Да, вони ще в наступі, вони ще щось у нас відіжмуть, це сто процентів, на жаль. От вони дуже, дуже зараз активно просуваються на, так би мовити, поставдіївському напрямку. От лишив...
Щось мається на увазі якийсь населений пункт, співставний за розмірами з Авдіївкою, наприклад, чи ні?
Ну, Ні, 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 от до цього їм ще до, до таких пунктів їм ще, їм ще доповзти треба. Але Орлівка вже не наша, Тоненьке, на жаль, вже теж не наша.
Угу.
От Берди, Бердичі ледь тримаються. От, тобто, ну, там просування в них ще зараз є, і воно ще буде. Але тут я згодний абсолютно з оцінкою Кирила Буданова, який до війни підходить не з емоціями, а з калькулятором, як йому і належиться. От тих сил, які зараз там в наступі задіяні, от їх вистачить десь до середини квітня. Це навіть на тих напрямках, де вони зараз наступають. Вони просто таку плату ціну, ту, так, таку плату, таку плату цінять, вибачайте, ранок, таку ціну платять е, за е, свій наступ, в них такі серйозні втрати, що от реально їх ще на місяць вистачить. А в них була серйозна пауза в мобілізації, бо не хотіли омрачать е, так звані вибори.
Угу.
Оцей релігійний ритуал, на якому російський народ на шість років ще вперед поклявся вірності государю-імператору. От тепер вони за цю свою клятву будуть платити. Що, думали, сходили на вибори, поклялись і хорошо, а тепер треба буде доводити вірність государю-імператору, е, отримати повістку і замість виборчої дільниці піти в воєнкомат. От, але це почнеться тільки зараз. От вибори пройшли, вони зараз почнуть роздавати повістки. Таким чином, нова хвиля їх.
Інавгурація буде в травні, пане Євгене, інавгурація в травні. Все ж таки зараз буде?
Думаєте, чекатимуть інавгурації? Я все-таки думаю, що ні. Занадто критична в них ситуація на фронті. В них реально, от з того, що в нас критична ситуація на фронті, не варто робити висновок, що в них все добре.
Угу.
В них теж критична. От в обох сторін дуже тяжка ситуація по людях. От, і, е, відповідно, е, я не думаю, що вони навіть, навіть чекатимуть інавгурації. Ні, це для нас було б рятівним, якби вони почекали інавгурації. Але от я б на таке не закладався. Я все-таки виходив би з гіршого для нас сценарія, що повістки розносять от вже, коли ми з вами зараз розмовляємо. Але навіть якщо їх прямо зараз розносять, то нова хвиля чмонь, а очікується десь триста тисяч, нова хвиля набору, то оці триста тисяч чмонь з'являться десь, це виходить, от рахуємо, мінімально чотири місяці. От якщо навіть зараз розносять повістки, то це в нас повністю попереду квітень, травень, червень, липень.
Серпень.
От кінець липня, серпень – це найближчий термін, коли в них можуть з'явитися реально серйозні резерви.
Так.
Тому чи буде тоді наступ на Суми та Харків, я зараз не спрогнозую. Бо це залежить від двох мобілізацій – їхньої та нашої. Якщо наша на той час буде в такому ж стані, як зараз, то може бути наступ і на Суми, і на Харків, і на Київ. А якщо ми за цей час щось у себе виправимо, то, звичайно, нам принаймні буде ким зустріти оту нову хвилю. Але е, зараз ситуація така, що в нас, на жаль, нема людей, щоб скористатися оцією можливістю, яка відкриється в квітні. От вони в квітні видихнуть. Ми могли б переходити в контрнаступ, бо снарядний голод закінчився, дякувати абсолютно неймовірному Петру Павлу. От е, нас врятували реально. От, е, І е, в нас відкривалось би вікно можливостей. От десь з середини квітня починаючи і до кінця літа ми могли б переходити в наступ, ми могли б їх громити. Але ми цього не зробимо, це вже очевидно. Вікно можливостей ми вже точно пропускаємо, бо зараз мобілізація зірвана. От і е, дай Боже тепер нам її виправити, щоб ми були принаймні готові зустріти оту хвилю, яку вони наберуть зараз і привезуть в кінці літа. Але принаймні, вертаючись до того, що ми почали, і закінчуючи тему, зараз наступати на Суми просто фізично в них нема кому. От, от з цього приводу можна не хвилюватися.
Ви зазначили про Орлівку, про Тоненьке, Східний фронт, і там дійсно дуже складно, як зазначають хлопці і дівчата з місця, і військові аналітики, але головнокомандувач Збройних сил України пан Сирський зазначив, що силам оборони вдалося стабілізувати обстановку на Сході. От як це трактувати, пане Євгене, і завдяки чому це вдалося зробити?
Ну,
Все ж таки снаряди з'явилися чи що?
при всій повазі до головкома, ну, я би сам так не сказав, що нам вже вдалося стабілізувати лінію фронту. От чесно. Так, ситуація радикально змінилась порівняно з тим, що було два-три тижні тому. Дійсно радикально змінилась. Це і сам, саме завдяки тому, що от чеські кнедлики доїхали.
Угу.
От, смачні чеські кнедлики нас реально врятували. От, тому що коли в нас одночасно був снарядний голод і дефіцит людей, ну це реально була катастрофа. Снарядний голод, на щастя, закінчується, і при тому Петр Павел взагалі розіграв геніальну комбінацію, в тому числі в плані інформаційного супроводу. Весь час створювалась ілюзія, що треба спершу зібрати всі гроші і викупити нам вісімсот тисяч снарядів. А як ми тепер розуміємо, насправді їх викупали траншами по мірі знаходження грошей.
Угу.
От наскільки знайшли, все, снаряди поїхали. І от перші транші снарядів десь два тижні тому, там навіть вже там трошки більше двох тижнів, як доїхали до фронту. От реально по всьому фронту арта заговорила, от бог війни повернувся. І це дійсно, ну, повністю змінило ситуацію, тому що величезна різниця, коли ти починаєш нищити ворога за тридцять-сорок кілометрів, от, і коли ти змушений допустити його хоча б на відстань еф пі ві дрона, тобто п'ять-сім кілометрів, а дуже часто приймати саме близький бій, отак от, ну, от коли просто ця стрілка вуха, і коли просто видно одне одного, там от, ну, майже в рукопашні. Е, так от, да, це ситуацію поміняло, але при тому ж не вирішилась друга проблема. Снаряди то приїхали, а люди не приїхали. От і от як мені там ще місяць тому казали е, з-під Роботина, а це один з ключових напрямків, де росіяни наступають, що в нас на взводних опорниках, а я нагадаю, що взвод – це тридцять людей. Так от, що в нас на взводних опорниках від п'яти до восьми бійців.
Угу.
Так от їх за цей час більше не стало, навпаки, їх тільки поменшало. От, і коли мені казали, коли, власне, відходили з Авдіївки, коли от після Авдіївки, коли одразу здали побєду, я питаю, хлопці, що трапилось? А мені прямо кажуть, за що ти хочеш? Кажуть, там, там стояли підрозділи укомплектовані на тридцять відсотків.
Ну, як, як колишній командир роти, я можу сказати, що да, якщо в тебе в роті е, один солдат замість трьох, ти не виконаєш задачі, які мала би виконувати рота, ти максимум потягнеш задачі взводу.
Угу. Ну і далі, якщо рухатися цією всією історією стосовно Білгородщини, я хотів вас розпитати, от все ж таки є офіційні підтвердження, ви зазначили на початку нашої розмови, що, мабуть, доведеться росіянам перекидати, оскільки ви зазначили, що їм також скрутно, також в особовому складі є прогалини і так далі. Якщо зараз будуть перекидати на ось таку от невелику кількість, от а скільки їм потрібно, на вашу думку, зараз особового складу людей для того, аби погасити цю пожежу на прикордонні Білгородщини?
Ну, десь одну бригаду. Одну, о, о, ні, але одну повноцінну бригаду з артою, з броньою, причому таку боєздатну. І я, е, ну, насправді, звичайно, ми не знаємо, звідки саме вони її заберуть, але суто географічно, логістично найзручніше їм було б перекинути сили з-під Куп'янська.
Угу. Швиденько, і е, це якось от мінус одна бригада на фронті в Україні глобально щось вирішує чи ні, пане Євген?
Суттєво, суттєво. Ні, це не про глобально, але це про те, що на якійсь ділянці фронту нам на якийсь час стане значно легше.
Також інформація стосовно так званих виборів. ГУР оголошувала таку собі акцію донати на зірвання, зірвання виборів, дрони збирали. І тут по Фрідомі, по телеканалу, який є зосереджений саме на увагу за кордоном, зокрема і росіян, там російськомовне мовлення, так і повідомляється, що майже сімдесят відсотків усіх донатів прилетіли з Росії, з території Російської Федерації. Росіяни підтримували такі от збори. От чи говориться і, і чи мається на увазі якісь зародження спротиву всередині звичайного російського суспільства? Ну, не партизанщина, але вже невдоволення діями Путіна.
Я думаю, що це не про зародження чогось нового, а це просто запропонували спосіб якось себе виразити отим залишкам антипутінської Росії, які в, в яких не вистачило грошей, давайте прямо скажемо, виїхати в еміграцію в двадцять другому році.
Мгм. Мгм.
От в них все, що було більш-менш багате, в двадцять другому році просто потікало з Росії, те, що було антипутінське. А, але ж лишилась купа людей, які з різних причин просто не можуть емігрувати. Вони зараз не мають жодної можливості якось публічно висловити свою позицію. Більш того, вони від цієї безнадьоги, від цієї безвиході навіть робили повну дурницю з, пам'ятаєте, оцю кампанію з підписами за Надєждіна? От, коли вони навпаки фактично виконали роботу замість Еф Ес Бе, вони ще самі себе всі переписали.
Мгм.
Ці от кілька сотень тисяч, насправді, на всю Росію всього лише оцих росіян, які були готові на що завгодно, аби тільки проти Путіна. От, ну і от, власне, тепер їм просто дали можливість хоч якусь віддушину. От нічого не можу в себе вдома зробити, але хоча б от хахла, хахлам забашляю на снаряд, на снаряд проти режиму. Ну окей, як там, з миру по нитці Путіну мотузка.
І наостанок, продовжуючи тему Білгородщини, Грайворон, населений пункт, там офіційно місцева влада оголосила евакуацію цивільного населення. Чи розв'язує це руки більше для Російської Федерації в плані бомбардування цього регіону кабами, і чи погіршить це ситуацію саме добровольчим формуванням росіян, які там працюють?
Добровольчим формуванням росіян це швидше полегшить ситуацію, тому що якраз вони намагаються уникати жертв цивільного населення, оскільки, ну, якщо для нас просто війна – це вже війна, і, вибачте, нам просто байдуже, скільки по ходу загине звичайних росіян, ну, тому що ми не можемо собі дозволити ще й гратися в гуманізм.
Угу.
А для них це їхні співгромадяни, і їхня акція носить в першу чергу політичний характер. Їм дуже важливо якраз всіляко берегти саме життя цивільних. От, і е, тому якраз їм життя полегшить. А те, що будуть зносити кабами і фабами, ну так, а коли росіян в цьому сенсі стримувала навіть наявність власного мирного населення?
Угу.
Е, не забувайте, ми говоримо про государя-імператора, який взагалі, щоб перший раз прийти до влади, просто взяв і підірвав кілька житлових будинків звичайними росіянами. От понад триста вбитих звичайних росіян просто для того, щоб вибори виграти. То як ви думаєте, на що він готовий, щоб після того, як він чверть століття при владі і наробив величезних злочинів, щоб лишитися при владі і лишитися живим? А от на що він готовий? От е, Тьоткіна вже нема, е, Казінки вже нема, це російські села, от їх просто вже немає, їх просто зрівняла російська авіація, от перемішала з землею. От е, якщо їм треба буде знести Грайворон чи навіть Білгород, вони абсолютно не посоромляться. Це якраз з цим проблеми в них нема. От, е, на жаль, проблема є з нашого боку. Ми зв'язані дуже жорстко зобов'язаннями, які на нас наклали західні союзники. Наша регулярна армія не може переходити перебрік. От це абсолютно несправедлива заборона. Вона не має під собою підстав в міжнародному праві. З військової точки зору вона абсурдна, і всі західні військові, вони, вони самі від цього просто, ну, вони обурені цим, але західні політики вирішили саме так. А оскільки ми не готувались до цієї війни, збирали смажити шашлики, то ми тепер на сто відсотків залежимо від західної допомоги, і тому нам можуть ставити будь-які умови, навіть абсолютно абсурдні. І через це, на жаль, от ми прикриваємо їх артилерію, ми їм допомагаємо, але перейти слідом за ними кордон ми не можемо. І це, на жаль, накладає обмеження, де е, російські добровольці воюють ефективно. Отам, де ми з нашого боку кордону можемо забезпечити їм артилерійське прикриття. Отам, де ми їм робимо артилерійську парасольку, отам вони можуть не просто порейдувати, знищити ворога і втікти, а там вони можуть закріпитися. На жаль, Грайворон за межами е, дії нашої ствольної артилерії, тому я, чесно кажучи, скептично оцінюю е, їхні шанси взяти Грайворон. Інша річ, що якби це вдалося, от все-таки прикордонні маленькі села – це одне. А от якби територією вільною від Путіна став хоча б перший райцентр, ну, на обласний центр я точно зараз би не замахувався, ну нема таких сил у них. От, а от, але, в принципі, якби вони хоча б в один райцентр, а це єдиний реальний, це Грайворон, от зайшли, от саме підняли на райадміністрації свій прапор і сформували там не путінську місцеву адміністрацію, це був би дуже потужний політичний сигнал навіть для дрімучого російського суспільства. Не забуваємо, власне, що зараз роблять російські добровольці? Вони підривають саму підвалину режиму. Справа в тому, що треба розуміти психологію росіян, а вони самі росіяни, вони її розуміють.
Так от, е, росіяни завжди пробачали своїм самодержцям будь-які злочини, будь-яку жорстокість, будь-які порушення законів. От ти можеш зробити геноцид, просто вирізати Псков і Новгород до ноги, і тебе називають ніжно Грозний. От е, це російська ментальність. Вони не пробачали завжди тільки одного – слабкость. От поки ти сильний, ти можеш творити будь-яке беззаконня і будь-які жахи. Але якщо ти слабкий, все. От, як, от задача російських добровольців показати, що Акела промахнувся. От їхня задача показати, що король голий, що він насправді в першу чергу не має сили.
Угу.
І от тоді далі на Росії може статися все, що завгодно. І, звичайно, в цьому сенсі райцентр був би дуже яскравим доказом, що сила Путіна, м'яко кажучи, перебільшена.
Дякую за розмову, пане Євгене. Євген Дикий, учасник російсько-української війни, військовий аналітик, з нами сьогодні спілкувався. І дякую вам, друзі, за те, що також долучаєтеся. Кожна вподобайка, кожен лайк, кожна підписка і дзвіночки не забувайте ставити, просувають наш YouTube канал у мережі. Мене звати Павло Ковальчук.
І не забуваємо донатити.
Донатити обов'язково. До речі, і на хороших росіян також. Все ж таки вони існують, саме Р Д К, Легіон Свободи Росії.
Да. От, власне, ми зараз бачимо конкретно скільки їх, і навіть точно знаємо зараз, де вони.
Тут без іронії, без сарказму, дійсно, підтримуємо.
Так, оце, оце єдині, єдині хороші росіяни без лапок.
Продовжуємо рухатися, друзі. Мене звати Павло Ковальчук. Зустрінемося у наступних відео. На все добре.